Привіт! Сьогодні покажу вам флагманські навушники JBL Tour One M3. Зовнішній вигляд класний, навушники виглядають преміально. В комплекті йде жорсткий кейс, до речі, доволі якісний і зручний. Кабелі Type-C для зарядки, Type-C на міні-джек та адаптер Type-C на USB-A і самі навушники. Збірка навушників на рівні. Soft-touch пластик, м'які амбушури і ідеальна посадка на голові майже не відчуваються. Усередині 40-мм динаміки, Bluetooth 5.3, підтримка кодеків LDAC, SBC, AAC. Звук збалансований та чистий, бас глибокий, а вокал чіткий. Є технологія JBL Spatial 360 і відстеження руху голови, ефект повного занурення. Шумозаглушення адаптивне, працює за допомогою 8 мікрофонів і підлаштовується під оточення. І працює ідеально, кращого шумозаглушення я просто не чув. Ambient Aware і Talk Through дають можливість чути навколишнє середовище або говорити з людьми, не знімаючи навушників. Підключення одразу до двох пристроїв, керування дотиком або голосом, підтримка понад 30 команд і 10 мов, автономність до 70 годин і ще є швидка зарядка. 5 хвилин дають вам 5 годин прослуховування. Це просто нереальний результат. JBL Tour One M3 – це про комфорт, якість і сучасні функції. Ідеальні навушники на кожен день. Ну, саме для мене тут є все, що мені потрібно, і навіть більше. А щоб дізнатись ціну на ці навушники, переходьте в наш інтернет-магазин WO.UA.